Вбивство в Борисполі, навантаження на електроенергію, зимові канікули для школярів, іноземна мова в садочках та конкурс «Міс Бориспіль». 24 листопада у Бориспільській міській раді відбулась нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. 23 листопада на території Борисполя відбулось умисне вбивство. Про це на засіданні повідомив начальник райуправління поліції Тарас Кравчук.
Особу спочатку померлу оперативно встановили, з'ясували обставини, надали орієнтування і за орієнтуванням при спробі покинути місто співробітником нарядом патрульної поліції вказана особа була затримана станом на даний час, ну і передана слідчим відповідно. Станом на даний час особі готується повідомлення про підозру.
Відпрацьовували місця можливі, де може бути ймовірний злочинець, затримали, при собі мав ймовірне знаряддя вчинення злочину. Слідство вже встановить, а також ще мав при собі гранату. Тобто екіпажі відпрацювали, затримали, передали слідчим.
Під час планових відключень електроенергії за графіком громада зіштовхнулась із аварійними, повідомив заступник міського голови Дмитро Гопанчук. Він зазначив, що після подачі електроенергії мешканці одразу вмикають всі електроприлади в оселях, тож система не витримує.
Починається вмикання пральних машинок, вмикання посудомийних. Так само автоматично всі включаться холодильні установки, в кого морозильні. Є багато будівель приватних, які на електричному опаленні. Просто хочу попросити відповідально ставитися і слідкувати, щоб не все одразу увімкнулося. Тому що навантаження, воно дуже сильно відрізняється від того, яке просто при сталому проходженні, коли є електрика. Тобто так званий стандартний холостий хід, який використовує населення наше. Воно сильно відрізняється, йде пікове навантаження, і одразу після ввімкнення не витримують не ТП, не витримують не шини в трансформаторних підстанціях. Це все просто протягом 10-15 хвилин від навантаження або вимикається автоматично по аварії, це ще півбіди, його можна увімкнути, де є дистанційні вимикачі, вони включаються дистанційно, де немає, там треба виїзд електриків, які це все вмикають. А гірша ситуація, коли це все вигорає. І тоді графік вже не стандартний, а графік вже по аварійним відключенням. Якщо так просто відсутнє світло, наприклад, за графіком там 3,5 години, 5 годин, то воно буде відсутнє.
поки не відремонтують. Інколи це сягає більше доби. Тому відповідально ставтеся до використання електроприладів і вмикайте їх протягом 30 хвилин після ввімкнення поступово.
У Рогозівському ліцеї на благодійному ярмарку мешканці села зібрали 179 тисяч гривень на потреби ЗСУ, розповіла староста округу Тетяна Скрипка.
Нам тепер буде запас і на плетіння сіток дуже хороший. І так, коли наші хлопці збирають на якісь там свої потреби, ми завжди їм допомагаємо. Тому дякую всім своїм жителям за розуміння і за підтримку дітей і старання колективу.
98 бориспільських учнів представлятимуть місто на обласних олімпіадах з англійської мови, історії, хімії і біології, фізики та української мови, розповіла начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Математика в нас трохи нижче, ну, але зато фізика і хімія в нас попереду. Лідерами, звичайно, цього процесу стала перспектива, перше місце за кількістю переможців, друге місце лідер ліцей і третє місце Костянтина Могилка. Так, ось таких. Це, власне, ліцеї, які будуть в нас в перспективі ліцеями, вони, власне, і є, ви бачите, лідерами процесу по олімпіадах.
Бориспільському ліцеї імені Павла Чубинського відкрився клас безпеки, зазначила Катерина Шабан.
Такі класи безпеки в нас функціонують в Сеньківському ліцеї, в Академічному, в Патріоті, в Рогозівському ліцеї. Плануємо зараз відкриття в основі Головатого, перспектива і в лідері. В основі нам обладнання все надає Червоний Хрест. Ми закупили меблі, вони закупили обладнання. Тобто таким чином нам допомагають.
Відповідно до нового закону про дошкільну освіту, з наступного року вихованці дитячих садочків віком 5-6 років обов'язково вивчатимуть англійську мову, повідомила Катерина Шабан.
З цією метою введено вчителя англійської мови на кожну групу 0,25 ставки, а якщо немає вчителя, то вихователі за власне суміщенням можуть викладати. Тому з огляду на це наших перших 30 вихователів взяли участь в навчанні англійської мови. І вже цього тижня вони розпочинають таке навчання.
Також, за словами Катерини Шабан, зимові канікули для школярів триватимуть з 25 грудня по 11 січня. У Борисполі розпочався цикл різдвяно-новорічних заходів. Начальниця управління культури Ольга Борисенко анонсувала декілька з них.
На цьому тижні, 28 листопада о 17:30 в Центрі культури і мистецтв відбудеться фольклорно-обрядове дійство «Андріївські вечорниці». Вхід вільний, звичайно, стоять при вході скриньки, ми донатимо, кожна гривня нам дуже Важлива. Тому запрошуємо усіх. І 29 і 30 листопада об 11 годині відбудуться майстер-класи. Це плетіння дідуха символа роду у Бориспільському державному історичному музеї на 11 годину. І, звичайно, з ляльки-мотанки, теж 11 година в нашому музеї. А також, звичайно, я думаю, ця інформація буде цікава нашим найменшим жителям громади. 30 листопада в муніципальному театрі «Березіль» ми відкриваємо резиденцію Святого Миколая о 14 годині.
Благодійний конкурс краси «Міс Бориспіль» відбудеться 27 листопада о 18:30 в Центрі культури та мистецтв, повідомила начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Квитки можна замовити за телефоном на афіші. У нас триває голосування за номінацію «Міс глядацьких симпатій». Голосуємо в цьому році гривнею. Дівчата вже зібрали 25 776 гривень за це звання. І, звісно, що всі донати ми будемо спрямовувати на підтримку захисників.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.